Як уникнути конфлікту між кіком і басом? Сьогодні я вам покажу, як працює сайдчейн, і ви розберетесь з цим питанням. З вами Віра Логданіді, ви на каналі skvot. Поїхали! Всі ми стикалися з проблемою конфлікту кіка і баса в наших треках. Що можна зробити? Можна спробувати користуватися еквалайзером і підрізати низькі частоти вашому басі, наприклад, або трошки зрізати кік. Але є техніка більш цікава, і її, в принципі, можна використовувати не тільки для цієї задачі, а й, наприклад, сайдчейнити реверб і багато чого іншого. Якщо ви розберетесь, як це працює, ви можете використовувати цю техніку для різних елементів і використовувати не тільки для уникання конфліктів, а й для якоїсь творчої ідеї, яку ви собі придумали. Отже, ми маємо бас. Він у нас простий, просто хвиля. І звучить це дуже плоско, прямо, нецікаво. І якщо включити кік, ви, власне, зараз ви чуєте кік, який звучить разом з басом. По-перше, вони конфліктують між собою. По-друге, звук достатньо плоский, він не пампить. І для того, щоб досягти цього ефекту, динаміки, пампінгу, ми можемо використати сайдчейн. Для цього ми шукаємо в аудіоефектах вбудований компресор. Також, звісно, що ви можете використовувати не тільки ті плагіни, які вам пропонує Ableton, а й щось інше цікаве, що ви знайшли десь в інтернеті. Але я вам поясню, як це працює на прикладі вбудованого компресора. Що важливо, треба додати цей компресор на шину з басом, не на кік. Ми додали компресор на лінію басу. Що ми робимо далі? Ми відкриваємо цю вкладочку і натискаємо кнопочку Sidechain. Далі, що ми робимо? Взагалі, для чого ми використовуємо цей sidechain? Ми хочемо зробити, щоб кожен раз, коли звучить кік, бас ніби притискався. І таким чином кік і бас будуть звучати виражено. Вони між ними таким чином пропаде оця зона їх конфлікту. Тому ми обираємо, що буде тригером для цього просаджування басу. Заходимо в Drum Rack. В мене є тут декілька видів кіків. Один кік трошки довший, і один кік буде Зараз ми його візьмемо, наприклад, от ось такий клік. Він буде короткий. Ви можете ось подивитися клік, як виглядає, і ось як виглядає довший кік. Повертаємося в наш компресор. Тут є також PostFX вкладочка. Тут ми обираємо, який саме звук з drum rack у ми будемо робити тригером для просадки басу. В даному випадку ми беремо 909 kick і обираємо PostFX. Чому PostFX? Тут є декілька варіантів: prefix, PostFX і PostMixer. Так ось, що означає prefix? Це kick, який звучить до ефектів, які ви на нього повісили, якщо вони є. PostFX – це kick буде передаватися в тому вигляді, якби на ньому були якісь ефекти. Просто в мене зараз ефекти на доріжку з кіком взагалі я ніякі не додавала. Але якщо у вас вони є і ви хочете, щоб саме kick був з ефектами вже використаний як тригер, нажимайте PostFX, або завжди це робіть, в принципі, це така як по замовченню опція. Є ще варіант PostMixer, це, власне, якщо у вас є якісь сенди, але я думаю, що PostFX – це якраз найбільш популярна опція. Ми обрали kick, який довший, нагадую. Далі тут є така вкладочка, і давайте послухаємо, як вони звучать разом. Майже нічого не змінилося, ми чуємо. Але якщо ми, наприклад, потягнемо threshold, ви вже можете відчути, як бас став динамічним, і в ньому з'явилась певна як просадка. Для того, щоб ви це не тільки почули, а й побачили, я зараз його запишу. Для цього я відправлю бас на третій канал, сюди. Ставимо тут запис. Пам'ятаєте, яким був бас? Він був єдиною звуковою такою хвилею. А зараз ось як він виглядає. Тобто ви можете побачити, що після того, як ми увімкнули сайдчейн, в місці, де стукає kick, бас, він придавлюється. Ось як це виглядає. Якщо ми хочемо, щоб просадка басу була не такою потужною, звісно, що це можна налаштувати певними параметрами, але є метод, наприклад, підставити туди тригером не kick, а клік, який буде менше, тобто і просадка басу буде значно меншою. Ми обираємо Audio from наш тригер, власне. Зараз ми обираємо цей клік. PostFX. В мене немає жодних FX на кікі, але якщо у вас є, то буде сигнал, ніби який після цих ефектів йти на наш бас. Так ось, включаємо, змінюємо позицію threshold, починає працювати наш сайдчейн, і в зоні, де стукає клік, бас просідає. Давайте запишемо цей кусочок і подивимось. В даному випадку різниця не сильно велика, але все одно ви її можете помітити. Я маю на увазі оцю зону. Вона тут трошечки, трошечки більша, а тут просадка трошечки менша. Цього ефекту ми досягли через те, що перший раз тригером був кік, семпл якого довший. Другий раз ми зробили цю просадку меншою, не такий явний цей памп-ефект, через те, що тригером був клік, і сам семпл кліку, він просто менший і, власне, не така глибока оця ямка в басі. Готово? Ну що, як бачите, нічого страшного в цьому нема. Ми розібралися, що таке сайдчейн. Це тільки початок, але я сподіваюся, ви вже можете використовувати цю техніку, і ваші треки будуть звучати цікавіше. Дуже дякую вам. З вами була Віра Логданіді. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!